Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами вирушимо на вулицю майстрів. Люди, яких професії живуть тут, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки.
Щі, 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 щі. Варить він смачні борщі. Вірно, кухар. Те-те-те, те-те-те, все подвір'я замете. Так, двірник. Ки-ки-ки, ки-ки-ки. Він будує будинки. Так, будівельник. Зе-зе-зе, зе-зе-зе. Пасажирів він везе. Вірно, водій. Ей, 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 ей. Він лікує людей. Лікар. Дітки, пропоную пограти гру «Хто де живе». Біля цього будиночка знаходиться каструля, виделка та ополоник. Як ви вважаєте, хто тут живе? Так, кухар. І біля цього будиночку завжди гарно пахне. Давайте спробуємо вдихнути і відчути аромат. Глибоко носиком вдихнули, ротиком видихнули. Біля цього будиночка знаходиться мітла, лопата та тачка. Як ви вважаєте, хто тут проживає? Вірно, двірник. І тут завжди чути такі звуки. Шух, шух, шух. Біля цього будиночка лежить каска та молоток. Як ви вважаєте, хто тут проживає? Вірно, будівельник. А звуки, які лунають з цього будиночка? Тук-тук, тук-тук. Біля цього будиночка знаходиться кермо, світлофор та дорожній знак. Як ви вважаєте, хто тут проживає? Так, водій. І тут часто чути бі-бі, бі-бі. Біля цього будиночка знаходиться градусник, шприц, таблетки. Як ви вважаєте, хто тут проживає? Вірно, лікар. А які звуки звідси лунають? Так, ай, ай, ай. Дітки, ви молодці, гарно справилися з завданнями. А я вам пропоную заглянути до кожного майстра у віконечко і подивитись, що він там робить. Кухар складає меню, варить, смажить, куштує. Двірник підмітає, загрібає, розчищає. Будівельник будує, майструє. Водій крутить кермо, перевозить, ремонтує. Лікар лікує, слухає, обстежує, призначає.
Дітки, я надіюсь, вам сподобалась наша подорож. До побачення!